Так, театр був потрібний людині завжди, у всі часи, епохи, живе вічна потреба в театральному мистецтві.
За що ж люди люблять театр і за що поважають його майстрів?
За добру пораду, за правдиве слово, а головне за те, що він робить їх розумнішим і допомагає дізнатися сутність душі.
Людина впізнає в театрі саму себе, свій час, а головне – власне життя.
Театр – це духовно-моральне самопізнання. Звичайно, за своєю естетичною природою. Театр – мистецтво умовне. На сцені не дійсність, лише її художнє відображення. Але у відображенні стільки правди, що глядач починає жити у цьому дійстві.
На підтвердження згадаємо геніїв літератури про театральне мистецтво.
Театр – це дзеркало людського життя, взірець істини. Сервантес.
Театр – це канал, завдяки якому ллється у народні маси те, що продукує наука і знання. Шиллер.
Театр – це не країна дійсного. В ньому де картонні дерева, фальшиві самоцвіті, фальшиве золото, сонце, що виходить з-під землі. Театр у той же час це країна реального. На, на сцені людські серця, за лаштунками людські серця, в залі для глядачів людські серця. Гюго.
У театрі є всі емоційні прояви і потрясіння людської душі. Театральне мистецтво – це не просто рухи тіла і м'язів, це історія існування людського роду.
Пройшли віки, кожний певний період розвитку цивілізації мав свій театр.
Коли сутінки спускаються на землю у ярко освітлені під'їзди, сотень театрів різних країн вліваються у потік людей.
Сяючи позолотою зал освітлений.
Оркестри в чорних парадних фраках.
Уявляєш, усе це відразу прийшло на думку німецького поета Шиллера.
Набився вщерть театр просторий, вже дійство починать пора, і люд шумить, мов море гра.
Тривожне відчуття перед початком п'єси, всі струни душі напружені, адже вона очікує захоплюючого дійства.
І ось нарешті музичний вступ. Починається п'єса. Таке коротке слово, а скільки людських доль вміщує воно.
Служіння мистецтву – це тяжка праця і на початку, і всередині, і в кінці.
У чому специфіку театру? Хто творить неповторні життєві образи?
Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки і відчути всю суть драматичного мистецтва.
І з чого починається театр?
Справа драматурга написати гарну п'єсу, справа актора виконати роль у цій п'єсі, справа режисера цікаво поставити її. Тобто когось одного виділити неможливо. Давайте запитаємо самих театральних діячів про їхню роль у цій справі.
У актора складна доля. Не він обирає, а його обирають. Більша частина життя актора – це постійне гримирування, перевдягання, а головне – перевтілення. Інколи в актора може бути невиразні рухи, погана пластика чи бридкий голос, але при цьому талант. Парадокс, але це так, він вміє запалити публіку. І глядач зразу забуває про навколишній світ. Актору потрібно жити на сцені так, щоб глядач повірив у реальність сценічних героїв.
Я автор п'єси, від мене залежить і доля актора, адже характер ролі визначає амплуа артиста.
Моя справа – це вміння професійно поставити спектакль. Адже скільки потрібно вмінь, щоб керувати театром? А все починається з головного – уміння управляти актором. Мені необхідні знання про сутність людини. Я пробую, шукаю, змінюю та експериментую. Таким чином, мистецтво режисера – це співпраця з актором. Але скільки інших турбот у мене, на мою думку, я повинен знати все.
Я зрозумів, що слід багато працювати, щоб відчути неповторне мистецтво дійства. І коли людина каже про себе «я театрал» або про неї говорять «він театрал», це не просто слова, за ними стоїть велика праця, а головне – любов до театру.
Квитки, гримерна, сцена, каса, завіса, опера, балет, актор костюми, ролей маса. І все це є його портрет.
Якщо в душі у тебе лід і серце б'ється у неволі, піди в театр культури світ, де знайдеш всі життєві ролі.
І скресне літо й у тобі, культура в душу вірветься, і зрозумієш ти тоді, що все життя театром зветься.
Січ добра світло вінчає нас культура зорею, і часто ролі роздає життя. Театр чарує вродою своєю.
Цінуй ж ролі, пам'ятай, елегії відверто слід творити. Театр і душу в думці обвінчай, емоції свої не бійсь відкрити.
Але і квітів розквітне у душі. Театр культури пуп'янка розкриє, і сквітне щастя на усій землі. Воно тобі вже довго мріє.
Усмішка мила запалає вмить, ясне проміння у душі заграє. Відкриєш ти ілюзії знову світ, і лиш театр тебе там зігріває.
Театр, дзвінок чи блиск софітів раптово гасне, навкруг пливе той ніжний запах світ, що спохмурілі берега. Чарівне з гри полоне душу, сповнює радістю в жалю. Чому й тобі зізнатись мушу, театр, я тебе люблю.
Ти народився давно і житимеш віками, доки триватиме людське буття, бо все, що відбувається із нами, ми переносимо в твоє життя. І граючи на сцені різні ролі, ми можемо міняти їх щораз. Але, на жаль, у ґратах злої долі життєву роль не змінює і час.
Театр – це одвічна віра в долю, безсмертя мудрого творця, де кожна мить і кожне слово не помирає до кінця. Це джерело душі людської, прозоре й чисте, мов сльоза, де відображені чужому пізнаємо своє буття. На сцені все як у житті, бо доля – то упертий факт. Сьогодні принца граєш ти, а завтра глянеш – вже жебрак.